Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде огляд на бюджетний, але цікавий велосипед чи скутер. Тут уже як вам буде зручніше, тому що в ньому є і те, і інше. Отже, це електро-вело-мопед на 2000 Вт. У нього мотор-колесо, видає 2000 Вт потужності. На одному заряді він проїжджає 50 км. Знову ж таки, дивлячись, як ви будете його навантажувати. Акумулятори тут 20 Ах, 60 вольт. Максимальна швидкість його складає 45 км на годину. І в нас тут, до речі, 4 режими швидкості. Перевіряли щойно, на першій їде 15, друга 25, третя 35 і четверта 45 км на годину. Що в ньому <laughs> унікального, то це його освітлення, адже світиться він по кругу. І це не просто слова. Понизу у нас є світлодіодна лента. Попереду у нас оцей весь кружок нашої фари світиться різнокольорово. І позаду також є ледівська смужка, яка також мигає. Тобто ви будете їхати, ним краще їхати от більш ближче до Нового року, щоб головне, щоб не було снігу, так? І ви будете прийняті як за такого. За свого я маю на увазі, коли святковий вечір, святковий настрій і все таке інше. Отже, в нас два місця. У пасажира навіть є свої підніжки, у водія також по бокам вони складаються, і ще по центру у нас є місце для якогось багажу. Невеличка ніша, корзинка попереду. До речі, зарядний пристрій йде в комплекті, докуповувати його не потрібно. До повної зарядки йому вистачає приблизно 6-7 годин. Тобто на ніч закинули і погнали. Ще таким незвичним моментом є те, що в нас ось такі два амортизатори газомасляні. Два на одній стороні і два на іншій стороні. Дуже цікаво виглядає. А попереду гідравлічна вилка. Цифрова приборка. В нас є тримач для телефону. Колеса в нас 20 на 2,75 з легкосплавними дисками. До речі, гальма попереду та позаду у нас барабанні. Відторможується чудово. Цифрова приборка, звичайна, все, що потрібно, на ній є. Також педалі, якщо вам захочеться покрутити, позайматися трошечки фітнесом, будь ласка, це тут можна реалізувати.
Педальки йдуть в комплекті також, докуповувати не потрібно. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, там буде вся актуальна інформація і вартість на нього там взагалі що 24 тисячі гривень, тобто такого скутера ви не купите ніколи. За такі кошти я маю на увазі. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, телефонуйте, приїжджайте, забирайте, відправляємо по всій Україні. Ставте лайки, пишіть коментар, як вам такий малюк. І підписуйтесь на нас, тому що буде дуже багато цікавих новинок. Всім до нової зустрічі, па-па!